Ну що, мої любі, в моїй сім'ї відкрит офіційно сезон гарбуза, яблук, слив. Тому треба користуватися цим часом і готувати смачні, корисні страви. Сьогодні я буду робити насипний пиріг з гарбуза і яблучок, тому що мені треба щось до чаю. Тож поїхали! Знадобиться три склянки таких інгредієнтів. Одна склянка звичайного білого цукру, друга склянка – це склянка манки, третя склянка – це склянка борошна. В мене тут звичайне пшеничне борошно. Два. І сюди я ще для аромату додам ванільний цукор. Якщо у вас діти ніколи не полюбляли цю манку, ніколи її не їли, в цьому випадку ви можете прекрасно інтегрувати цю крупу в пиріг. Зараз ми розберемося з гарбузом. Ось так зрізаю цю шкірку.
І якраз почистимо яблучка, тому що ми будемо все це разом натирати.
Беру миску. Спочатку гарбуз. Я покуштувала гарбуз сирим, він дуже солодкий. І тепер яблучко. Ще хочу додати трошечки меленої кори. З торта залишались крихти миндалю. Я теж додам. Осінь багата завжди своїми дарами. Та взагалі Україна дуже хлібосольна держава. Дай Бог їй зберегтися. Таки беру ці три склянки і наповнюю їх. Ось так. Друга і третя. Добре, не жалкуючи, змащую дно вершковим маслом і бортики. Роблю перший слой. Накладаю начинку. Умовно на око ділимо на дві частини, зовсім трошки притисну, викладаю другий слой, розрівнюю і викладаю другий слой начинки. Форма в мене двадцять один сантиметр. Засипаю останній слой суміші. Розрівнюю гарнесенько. І тепер наприкінці зверху мені знадобиться пачка вершкового масла. Краще натерти на терку, але мені щось так ліньки її потім відмивати, тому я наріжу такими слайсами і теж буде не гірше. Все, тепер в духовку розігріто сто вісімдесят градусів. По часу я вам скажу пізніше, але, як показує досвід, не менше години. З Богом! Наш пиріг вже встиг охолонути, ось така у нього скориночка, чуєте? За рахунок вершкового масла. Дуже класно знімається форма. Він всередині ще гарячий. Подивіться, як класно тримаються слої, він повністю приготувався. Ароматний, соковитий, запашний. Готуйте, мої любі, смакуйте і до нових зустрічей!